Вдихніть на повні груди повітря безкрайнього степу. Від нього віє свободою та небезпекою, бо степ дикий, непередбачуваний, сповнений первісної містичної сили. Він не терпить спроб приборкати його, але водночас щедро обдаровує тих, хто приймає його правила. Життя тут – це вічний рух, степ відкидає будь-які спроби звести постійні поселення. Табори постійно кочують, адже довго затримуватися на одному місці смертельно небезпечно. Громада – ваша фортеця у цьому світі. Підтримка, розвиток і вирішення внутрішніх суперечностей вашого табору стануть ключовим елементом виживання. Величезні простори степу вкриті руїнами стародавньої цивілізації, що загинула. Їхні таємниці та скарби притягують, але всередині руїн чатує темна сила, що поглинає все живе. Навіть знайомі істоти з українського фольклору, які населяють ці землі, змінилися під впливом степу та руїни. Вони стали жорстокішими, більш непередбачуваними, але щось у степу зрушилося, і зміни, що насуваються, здаються глибшими, ніж будь-коли. Частіше можна почути про духів, що йдуть на контакт, про нові руїни, що виринають із землі, та чутки про місця, де можна нарешті осісти. І я теж підготував для вас кілька чуток. Поговорюють, що ця настільна рольова гра українського авторства, і що її спробувати можна вже зараз, і навіть безплатно. А ще ходять чутки, що цю гру майстер може вести зовсім без підготовки. Ця гра має назву «Дике Поле». Вона народилася на основі рушія Wild Worlds, відомого за грою The Wild Sea, але з українським серцем і колоритом. Якщо у Wild Sea ви мандрували морем із гілок і коріння, то тут просторами безкрайнього степу, де замість кораблів рухаються кочові табори. Автори гри Святослав Демченко та Євген Мокеєв. Це не просто адаптація чужої системи, а повноцінна українська інтерпретація з власною атмосферою, культурними мотивами й унікальними істотами з українського фольклору. У книзі ви знайдете світ після занепаду цивілізації, де люди живуть у постійному русі, борються з руїнами минулого і намагаються зберегти громаду. Це гра не лише про пригоди, а й про вибір, співпрацю та небезпеку, що завжди поруч. Система правил. У центрі Дикого поля спільна розповідь. Ви не просто виконуєте ролі персонажів, а разом із майстром будуєте історію прямо під час гри. Кістки тут працюють не тільки як успіх або провал, вони ще й додають у гру нові сюжетні повороти, які ви самі ж й вигадуєте на ходу. Система базується на рушії Wild Worlds, відомому завдяки грі The Wild Sea. Вона використовує просту, але гнучку механіку пула кубів. Ви берете кілька шестигранників, кидаєте їх, і найвищий результат показує успіх чи невдачу. шість – тріумф, чистий успіх. чотири п'ять – конфлікт, успіх із наслідками. один, два, три – лихо або провал. А якщо випали дублі, у гру входить твіст – новий сюжетний поворот, який вигадують самі гравці. Завдяки цьому партія завжди рухається вперед, навіть провал не гальмує гру, а створює нові можливості для історії. Дике поле максимально зменшує потребу у підготовці. Майстер приходить не з готовим сценарієм, а з інструментами, персонажами, табором, кількома ідеями. Решта історії народжується за столом. Саме тому ця гра ідеально пасує для тих, хто любить імпровізацію та хоче творити світ разом із гравцями. Швидкий старт. А тепер найприємніше, окрім того, що спробувати Дике Поле можна одразу і без жодних бар'єрів, бо автори підготували набір «Швидкі мандри». Тут є ще один момент, який мене особисто приємно здивував. Квікстарт «Швидкі мандри» виявився напрочуд багатим на контент. У ньому ви знайдете окремий буклет правил на сімдесят дев'ять сторінок, посібник майстра на тридцять дві сторінки з купою інструментів, які допоможуть навіть новачку вести таку наративну гру. Опис частини сеттингу території Кагул, яка одразу готова до пригод, зручні підказки з правилами та навіть по сеттингу, готові аркуші персонажів і, власне, аркуш табору, який ви заповните всі разом на старті. Це не просто демо-версія, а повноцінний міні-набір для гри. Якщо ж ви любите грати онлайн, то існує ще й модуль для Foundry V T T, щоб перенести табори та персонажів на віртуальну стільницю. Тобто все, що потрібно для вас, це компанія друзів і кілька шестигранників. Усе інше вже готове. Враження. Дике Поле справляє дуже цілісне і водночас свіже враження. Це гра, яка не намагається бути ще одним клоном ді енд ді, а говорить власним голосом. По-перше, атмосфера. Український степ, духи з нашого фольклору, руїни загубленої цивілізації – усе це створює відчуття рідності й водночас дивини. Ти ніби впізнаєш знайомі мотиви, але вони постають у новому містичному світлі. По-друге, система. Завдяки простим кидкам кісток і твістам гра тримає історію живою та непередбачуваною. Провал – це не завжди кінець, а буває навіть нова можливість для розвитку сюжету. Це особливо цінно в моменти раку кубів, коли ваш сюжет застряг і не рухається далі, бо ви не можете пробити захист ворога. По-третє, акцент на громаді. У більшості рольовок головний фокус – це персонаж. Тут же в центрі історії цілий табір, громада. Це додає додаткового шару глибини, бо ви дбаєте не тільки про себе, а й про спільноту. Завдяки цьому Дике Поле виглядає як чудовий вибір для новачків, які шукають доступний вхід у світ настільних рольових ігор, і для ветеранів, яким цікаво щось свіже і споріднене духом, які готові відкрити для себе світ наративних ігор. Для кого ця гра? Дике Поле – це гра насамперед для тих, хто любить наративні настільні рольові ігри. Тут головне історія, несподівані повороти і спільне творення сюжету. Якщо ви цінуєте імпровізацію, атмосферу і відкритість до сюрпризів, ця гра стане для вас справжнім відкриттям. Вона також чудово підійде тим, хто награвся в традгейми на кшталт ді енд ді чи Dragonbane, шукає новий досвід і готовий вийти за межі класичної структури бойових пригод. Тим, хто цікавиться українським фольклором і хоче побачити, як він переплетається з дивним постапокаліптичним світом. Тим, кому до душі формат роуд-муві, подорожі, зустрічі з новими місцями та людьми, постійний рух і розвиток громади. А от якщо ти переконаний прихильник традгеймів, де все тримається на докладних правилах бою, числах і суворій структурі, Дике Поле може видатися тобі надто вільним і хаотичним. Це не про оптимізацію і тактику, а про спільне створення історії. Дике Поле – це унікальна українська настільна рольова гра, яка пропонує зовсім інший погляд на пригоди. І я навіть не побоюся цього слова – перша українська наративна рольовка такого масштабу. Тут ви не будуєте замки і не полюєте на скарби у підземеллях, а вирушаєте в нескінченний степ, де головна цінність – громада і здатність разом творити історію. І знаєте, що більш цікаво? Ви навіть можете допомогти творити історію української індустрії ен ер і, підтримавши цей проєкт авторства Святослава Демченка та Євгена Макеєва на сторінці видавництва Кура. Нагадаю, що спробувати швидкий старт можна вже зараз безплатно завдяки набору «Швидкі мандри» за посиланням у описі. На цій ноті хочу побажати авторам наснаги і сил скоріше завершити основну книгу правил, яку просто не терпиться вже помацати. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, чи хочете ви більше оглядів різноманітних настільних рольових ігор. До нових зустрічей, друзі, і бажаю, аби ваші подорожі степом завжди досягали своєї мети.